Добрі дрони завітали в Росію. Вибухи пролунали біля Челябінська, у місті, де розташований військовий завод «Пластмас». На цьому заводі виробляють боєприпаси для армії РФ. Спочатку повідомили, що вибухи пролунали в самому Челябінську, а над містом помітно величезний стовп диму. Проте пізніше стало відомо, що вибух стався на заводі в місті Копейськ, неподалік від обласного центру. Цю інформацію також підтвердив губернатор Челябінської області Олексій Текслер. Внаслідок атаки щонайменше 10 осіб загинули, ще 18 отримали поранення. Про це написав сам губернатор. Цікаво, що відстань від кордонів України до Челябінська та Копейська, фактично передмістя обласного центру російського регіону, складає приблизно 2000 кілометрів. Тому якщо це був саме удар безпілотників, то фактично це чергова рекордна за дальністю атака Сил оборони України. Крім того, безпілотники атакували і Рязань. Вибухи чули поблизу місцевого нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілєва. Очевидці стверджують, що загалом чули близько 10 вибухів у регіоні та бачили спалахи у небі. Зазначимо, що Рязанський ГАЗ – це одне з найбільших підприємств нафтопереробки в Росії. Його потужність складає близько 17 мільйонів тонн нафти на рік.